Казка про маленьку дівчинку Лесю і великий ліс. Жила була маленька дівчинка на ім'я Леся. Вона мешкала з бабусею у хатинці на самому краєчку великого зеленого лісу. Щоранку її будив спів синиці, а надвечір з вікна було видно, як ліс повільно затягує легка імла, наче він готується до сну. Бабуся часто повторювала: «Запам'ятай, дитино, ліс – це не просто дерева й трава, це дім для сотень істот. З природою треба жити в дружбі. Вона чує більше, ніж тобі здається». Але Лесі було шість. Вона була життєрадісною, допитливою і, як усі діти, не завжди прислухалась до порад. «Ну що з ним буде?» – сміялась вона. «Це ж просто листя. Ну зірву кілька квітів. Хіба це важливо?» Одного літнього ранку, коли бабуся спала після нічної зливи, Леся взяла кошик і побігла до лісу збирати квіти. Повітря було свіже, краплі ще блищали на траві, а сонце тільки починало підійматись над деревами. Спочатку вона милувалась красою. Метелики танцювали в повітрі, пташки співали так весело, що, здавалось, сам ліс радіє її приходу. Але невдовзі Леся почала бешкетувати. «Глянь, яке гнучке деревце!» Гойдалася на молодій березі, аж поки вона не тріснула. «Ця квітка така гарна, візьму собі цілу жменю». Потім злякала зайця, жбурнувши шишку в кущі. Розворушила мурашник палицею, просто, бо цікаво. І ось, коли вона стрибала з каменя на камінь, не помітила, як оступилась і впала в глибокий моховитий рів. Земля була м'яка, але рів глибокий, стіни вологі й слизькі. Виповзти сама Леся не змогла. Вона кликала, плакала, кричала: «Гей, хто є? Допоможіть!» Але ніхто не відповідав. Ліс мовчав. Дівчинка замовкла і сиділа, обійнявши коліна.
І ось з-за кущів виглянула білочка. Її оченята блищали, хвіст тремтів. Вона трохи посиділа, а потім спустилась ближче і сказала: «Чому ти ламаєш гілки наших дерев? Ти зірвала мою улюблену гілочку, де я сушила горішки. Але ти ще маленька, ми не залишаємо своїх». З-за дерева виглянув борсук. Поруч їжачок. Потім прилетіли два дрозди, принесли пучечок сухого моху. Кріт почав рити східці з боку рову, а черепаха повільно принесла кілька рівних камінців, викладаючи з них доріжку. Леся мовчала. У неї тремтіли губи. Я, я не знала, що ви тут усі живете так справжньо, як люди, прошепотіла вона. Я була груба, я шкодую. Слова то добре, сказала стара сова, що сиділа на гільці. Але ліс не слухає слів, він слухає вчинки. Завдяки допомозі лісових мешканців Леся вибралась із рову. Вона не побігла додому, як зазвичай. Вона йшла повільно, тримаючи кошик із квітами, які тепер здавалися їй вкраденими. Вона підійшла до кожного місця, де зробила шкоду, до тріснутої берізки, до зім'ятої квітки, до мурашника, прошепотіла: «Пробач, я все зміню». Наступного ранку Леся прокинулась раніше бабусі. Вона взяла не кошик, а глечик із водою і торбинку з насінням, яке бабуся зібрала навесні. Вона пошила з бабусиної хустки маленькі годівнички і повісила їх на гілках. «Доброго ранку, дубе», – мовила вона. «Ти такий міцний. Спасибі за тінь». «Привіт, малино. Пробач, що рвала тебе з корінням. Тепер поливатиму». До неї підійшов їжачок. Поволі, але впевнено. У роті тримав жолудь. Він поклав його біля Лесі. «Друзі діляться з друзями», – сказав він. «Посади це». Леся посадила жолудь біля струмка. З того часу вона щодня ходила перевіряти, чи росте новий дубочок.
Одного вечора вона дійшла до самого серця лісу, де стояв величезний старий дуб. Його стовбур був ширший за двері її дому, а крона накривала цілу галявину. Легенди казали, що йому понад п'ятсот років. Вона торкнулась кори й прошепотіла. Я зробила багато поганого, бо не розуміла, але я вчуся. Можна мені побути вашою подругою? Вітер підхопив її слова, листя зашелестіло. Це було не мовлення, але ніби відповідь. Хто чує ліс, вже не гість, він частина нас. І раптом до галявини злетілись усі. Білочка, борсук, сова, синиці, метелики, навіть миша з нірки визирнула. Кожен приніс щось – гілочку, насіння, листочок, пір'їнку і склав біля дівчинки. Це був знак прийняття. Через кілька тижнів у лісі відбулося незвичайне свято – свято зростання. Це був день, коли усе молоде отримували благословення від старих дерев. Леся разом із бабусею приготували лісовий пиріг з ожини і трав'яний напій. Вони запросили всіх друзів з лісу. Ліс радів. З того дня Леся стала лісовою подругою. Її більше не називали зривачкою квітів чи бешкетницею. Вона стала тією, хто знав кожну стежинку, кожне дерево на ім'я. І кожного року, в день свята зростання, вона садила нову рослину замість кожної зірваної колись. Бо ліс не пам'ятає образ, якщо серце щире. Якось увечері, коли вони сиділи з бабусею на ганку, Леся запитала: «Бабусю, чому ліс пробачив мене?» «Бо ти навчилась слухати, дитино», – відповіла бабуся. «Природа, як жива істота, її не треба перемагати, з нею треба дружити». Якщо тобі сподобалась казка, підписуйся на мій канал, щоб не пропустити наступні.